Відбулася прес-конференція першого заступника голови начальника управління податкової міліції в Запорізькій області Олександра Коваля на тему «Результати діяльності за дві тисячі одинадцятий рік та пріоритетні напрямки роботи у дві тисячі дванадцятому році». Далі у нашому сюжеті. Під час прес-конференції Олександр Коваль ознайомив журналістів з результатами роботи підрозділів податкової міліції в минулому році та детально зупинився на основних напрямках роботи у дві тисячі дванадцятому році.
Підрозділами податкової міліції області в дві тисячі одинадцятому році забезпечено надходження грошових коштів до бюджету на загальну суму двісті шість мільйонів гривень. У сфері економіки порушено двісті двадцять дев'ять кримінальних справ. Із загальної кількості порушених сто дев'яносто п'ять кримінальних справ це відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких. З них сімдесят дев'ять за ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. По матеріалам кримінальних справ стягнуто до бюджету п'ятдесят два мільйона гривень. Податкова міліція України визначила сім основних пріоритетів роботи на дві тисячі дванадцятий рік. А саме, це виявлення податкових злочинів, пов'язаних з використанням новітніх технологій. Друге – контроль надходжень до місцевих бюджетів. Третє – встановлення препон незаконному виводу валюти за кордон і офшорні компанії разом з Національним банком України. Ця робота буде проводитись. Також контроль витрат державного бюджету, зокрема за отриманими субвенціями та тендерними процедурами. П'яте. Упередження незаконного формування та відшкодування податку на додану вартість під час експортно-імпортних операцій. Шосте. Це робота з реально існуючими суб'єктами господарювання, які користувались послугами конвертаційних центрів. І останнє – це протидія незаконному обігу підакцизних товарів.
Так, співробітниками податкової міліції встановлено факт незаконної реалізації зі складу в Запоріжжі хурми з Азербайджану. В ході перевірки встановлено, що реалізацію хурми здійснював не громадянин України, який не зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності. Під час огляду складу вилучено близько тисячі вісімсот дерев'яних ящиків хурми вагою сімнадцять тонн на загальну суму близько двохсот сімдесяти тисяч гривень. Відносно підприємця складено протокол про адмінпорушення, сума штрафу склала триста сорок гривень. В січні співробітниками податкової міліції Д П А Запорізької області в складському приміщенні встановлено факт зберігання з метою збуту вина виробництва одного з великих виноробних заводів України. Під час огляду складського приміщення виявлено та вилучено близько п'яти тисяч термопаків ємністю один літр з вином на загальну суму близько сімдесяти п'яти тисяч гривень. Вино було досліджено в Державній інспекції сільського господарства України за фізико-хімічними показниками та наявність в них барвників. В ході дослідження встановлено, що вино не відповідає вимогам Д С Т У. Крім того, в ньому виявлено два синтетичних барвника, небезпечних для здоров'я людини. В січні поточного року співробітниками податкової міліції на ринку встановлено факт реалізації мешканцем міста контрабандних тютюнових виробів без відповідних дозвільних документів. В результаті перевірки виявлено та вилучено п'ять з половиною тисяч пачок цигарок на загальну суму шістдесят одна тисяча гривень.
Також податкові міліціонери в гральному залі обласного центру встановили факт надання послуг в сфері грального бізнесу в порушення закону України. Податківці вилучили вісім гральних автоматів на суму шістдесят чотири тисячі гривень. Працівниками відділу податкової міліції Д П І в Орджонікідзевському районі виявлено цех, де виготовляли та реалізували без належних документів столярні вироби, дерев'яні вікна, двері, столи, віконні рами. В ході перевірки з незаконного обігу вилучено фрезерні, розпилювальні, шліфувальні, точильні верстати, набір інструментів для столярної діяльності і самі готові вироби. Всього вилучено товарно-матеріальних цінностей на загальну суму шістдесят три тисячі гривень.